Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про те, чим жила українська економіка в останні сім днів. Отже, нині ви дізнаєтеся про таке. Проект бюджетної резолюції до дві тисячі двадцятого року, яка започатковує новий процес планування державних фінансів на середньострокову перспективу і передбачає ріст економіки України на чотири відсотки до дві тисячі двадцятого року, ухвалено Кабінетом міністрів. Свіжий курс валют – це найцікавіше в нашій таблиці. Від двох тисяч вісімсот до п'яти тисяч гривень ціна оренди ужгородських квартир. Кабінет міністрів України ухвалив проект бюджетної резолюції до дві тисячі двадцятого року, яка започатковує новий процес планування державних фінансів на середньострокову перспективу і передбачає ріст економіки України на чотири відсотки до дві тисячі двадцятого року, зниження інфляції до п'яти відсотків, зниження дефіциту бюджету до двох відсотків та зниження частки боргу до п'ятдесяти п'яти відсотків В В П. Документ було підготовлено Міністерством фінансів України і схвалено одноголосно. Як очікується, протягом трьох днів резолюція буде остаточно узгоджена і передана до Верховної Ради. Далі послухаємо пряму мову.
Ми закладаємо базовий рівень прогнозований. Але від того, наскільки швидко і якісно ми будемо робити реформи, буде залежати, який буде економічний ріст. Глибоко переконаний у тому, що в середньостроковій перспективі ми можемо збільшити той ріст економіки, який ми запланували на вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Для цього потрібні системні зміни, для цього потрібні рішення, які дозволять підвищити ефективність використання, в тому числі і бюджетних ресурсів. Жодного сумніву немає, що ми залишаємо пріоритетністю підвищення і якості, і стандартів життя українських громадян. Ми прогнозуємо вже в цьому році, що середня заробітна плата буде біля семи тисяч гривень, а в середньостроковій перспективі середня заробітна плата в країні має бути не менше десяти тисяч гривень. Ми бачимо, що це є абсолютно реальним, тим більше, що ми плануємо в жовтні дві тисячі сімнадцятого року, після прийняття рішення відповідно парламенту, провести пенсійну реформу, яка значно підвищить пенсійні виплати і забезпечить бездефіцитність в середньостроковій перспективі самої бюджетної системи. Важливо також, що при формуванні середньострокового планування ми забезпечуємо дотримання пріоритетів уряду який відповідно співпадає з нашим планом дій до дві тисячі двадцятого року. Я наголошую на тому, що треба сьогодні всім зрозуміти, куди ми йдемо, які цілі і завдання перед нами стоять, як це все підкріплено державними фінансами і е, що ми будемо робити в середньостроковій перспективі. Врешті-решт, треба людям повернути впевненість в е, майбутнє. І такими кроками, як е, сьогодні, ми абсолютно чітко відкриваємо горизонт того, е, як ми будемо жити в, до дві тисячі, е, включно з двадцятим роком. А окремо хочу підкреслити, що одне із наших важливих рішень, яке ми почали приймати в дві тисячі чотирнадцятому році, а саме а, проведення фінансової децентралізації, в цілому децентралізації в країні, дала можливість відв'язати місцеві бюджети від центрального бюджету. Фактично горизонт планування місцевих бюджетів став ширший, і сьогодні можливо зазначити, що місцеві бюджети зросли в два, в три, в чотири, в п'ять разів. Це дає можливість сьогодні на місцях дуже ефективно вирішувати питання, які цікавлять і турбують а, українців. Знову ж таки, дороги, інфраструктура, школи, садочки, а, поліклініки, інфраструктурні об'єкти, енергетика, транспорт – все те, що сьогодні є послугами для українських громадян. І беззаперечно, що там, де є господарі на місцях, там, де є відповідальна влада, яку люди обрали, там є сьогодні результат. І результат є достатньо пристойний. Там, де є безгосподарники, там є проблеми, навіть не дивлячись на те, що коштів сьогодні є на місцях достатньо. Тому я сьогодні теж хотів би і закликати всіх українських громадян тиснути на місцеву владу з тим, щоб вони створювали належні умови, а сьогодні всі інструменти є, належні умови життя українських громадян. Тому пріоритети в бюджетній резолюції зберігаються. Наприклад, питання децентралізації. І це дуже добре повідомлення сьогодні для всіх органів місцевого самоврядування. Ми, як уряд країни, зберігаємо повноцінну систему децентралізації, зокрема фінансової децентралізації, і вважаємо пріоритетом регіональний розвиток, і в тому числі формування регіональних програм, які дозволять нам підтримувати зміни ситуації на місцях. Окремо, напевно, торкнусь і теми українських доріг. Ми зберігаємо це як один із ключових пріоритетів. Українцям потрібні гарні дороги, а Україні потрібні дороги, які будуть з'єднувати нас з усім цивілізованим світом і давати нам можливість переміщувати і товари по території країни, і нарощувати наш експортний потенціал, що дуже важливо для нашої економіки. Тобто цей пріоритет зберігається, але окрім того ми закладаємо, в тому числі і сьогодні ми будемо про це говорити на уряді, а питання якості виконання робіт по дорогам, питання відповідальності за таке виконання. Окремо хотів би сказати, що ми будемо підтримувати з боку держави і а, різні сектори національної економіки. Ну, зокрема, наприклад, ми заклали перспективу підтримки наших аграріїв, і я вважаю, що нам треба фокусуватись на підтримці національного фермерства. Мова йде про те, щоб створити належні умови для модернізації аграрного сектора і для створення в аграрному секторі доданої вартості. Це буде означати, що ми не тільки маємо вирощувати сировину, а ми маємо вирощувати сировину, переробляти її на продукт, продукт направляти на внутрішній ринок і на експорт, і таким чином розвивати, в тому числі розвивати національну економіку.
Крім того, уряд України без зауважень продовжив дію надзвичайних заходів на ринку електроенергетики. Нагадаємо, вони були ухвалені у середині лютого для забезпечення стабільного енергопостачання споживачів. Відповідне рішення було ухвалено в ході засідання уряду, передає УНІАН. Продовження тимчасових надзвичайних заходів в енергетиці. Зауважень немає? Приймається, сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Коротко про важливе. Плани організації сміттєзвалищ повинні розробляти та реалізовувати органи місцевого самоврядування. Водночас в Україні нерідко обласні державні адміністрації не володіють даними щодо наявної кількості сміттєзвалищ у їх регіоні. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак. Коли ми говоримо про тверді побутові відходи, то це насправді функція органів місцевого самоврядування. Вони повинні розробляти та затверджувати плани організації сміттєзвалищ. Натомість вони нерідко взагалі не володіють інформацією про сміттєзвалища, їх розташування та стан, пояснив Остап Семерак. Він зазначив, що влада у регіонах має більш відповідально підходити до процесу децентралізації та передачі повноважень на місцях. Деякі процеси відбуваються не у правильному напрямку. Децентралізація, як і дерегуляція для бізнесу, це не безвідповідальність. Так, це спрощення умов, але кожен повинен відповідати за наслідки своєї роботи. Коли обласна адміністрація чи мерія не знає, де на її території є сміття, то чи можна очікувати, що така влада належним чином організує роботу і контроль за ним, сказав міністр екології та природних ресурсів. Він наголосив, що уряд більше року працює над створенням умов, які б дозволили органам місцевого самоврядування належним чином виконувати свої функції. Наша традиційна рубрика «Курс валют». Давайте оцінимо, що відбувається з українською гривнею в середині червня.
Долар С Ш А купують за двадцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, продають за двадцять шість одинадцять. Одне євро коштує купівля двадцять вісім сімдесят сім копійок, продаж двадцять дев'ять гривень сорок одна копійка. сто угорських форинтів купівля дев'ять гривень, продаж дев'ять гривень сімдесят копійок. десять російських рублів купують за чотири двадцять, продають за чотири шістдесят. Англійський фунт стерлінг купівля тридцять дві гривні дев'ять копійок, продаж тридцять три гривні дев'яносто дві копійки. Польський злотий купівля шість гривень тринадцять копійок, продаж сім гривень три копійки.
Чеську крону купують за гривню одну копійку, продають за гривню дванадцять копійок. Румунська лея коштує купівля шість тридцять вісім, продаж шість тридцять дев'ять.
Один з українських операторів мобільного зв'язку спільно з компанією MasterCard запустив новий додаток – мобільний гаманець з функцією оплати зі смартфона. Про це повідомляють українські новини. За нашими прогнозами, у дві тисячі вісімнадцятому році вже близько тридцять відсотків покупок в Україні будуть виконані в режимі онлайн. І сьогодні ми перетворюємо мобільний телефон кожного українця в мобільний гаманець і робимо світові технології доступними для кожного жителя України, заявив експерт оператора мобільного зв'язку. Сервіс дозволяє оплачувати товари та послуги зі смартфону, поповнювати мобільні рахунки будь-якого оператора та здійснювати грошові перекази. Користувач програми може стати абонентом будь-якого українського мобільного оператора, клієнтом будь-якого українського банку. Необхідний для проведення фінансових операцій рівень безпеки забезпечує подвійна верифікація користувача через пін-код або відбиток пальця, а також за допомогою унікального слова пароля. В додатку доступно більше трьохсот сервісів оплати послуг. Відтепер українцям буде простіше перевести свої дачні і садові будинки у жилі. Уряд спростив і удосконалив відповідні процедури. Про це повідомив під час засідання Кабінету міністрів України віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко, коментуючи прийняття відповідної постанови. Спрощена процедура дасть можливість українцям, що мають намір перевести дачний чи садовий будинок у жилий, оформити відповідну документацію без зайвої перевантаженості, звіту про проведення технічного огляду. Це насамперед усуне корупційну складову і можливість подвійного тлумачення та пов'язаних з цим зловживань, наголосив Геннадій Зубко. Віце-прем'єр-міністр підкреслив, що запровадження спрощених процедур забезпечить реалізацію громадянами права на розпорядження власним майном. Скільки коштує оренда квартир в будинках старого житлового фонду Ужгорода? Це питання проаналізував портал нерухомості Домік точка у а. Експерт, до якого за допомогою звернулися фахівці порталу, агент з оренди нерухомості Марія Терук розповіла, що більшість орендаторів в Ужгороді воліють зняти невеликі однокімнатні квартири, як в новобудовах, так і в будинках старої споруди. Трьохкімнатне житло частіше вибирають багатодітні сім'ї. Брокер відзначив, що клієнти орендують квартири вартістю до п'яти тисяч гривень. Основна вимога – зручне розташування будинку, соціальна інфраструктура та зручна транспортна мережа. Орендатори люблять знімати житло, укомплектоване меблями та побутовою технікою. В інфографіці вказані середні ціни на оренду житла в будинках старої забудови Ужгорода. Отже, зняти однокімнатну квартиру в центрі Ужгорода можна від трьох тисяч гривень. В прицентральному районі оренда такого житла обійдеться клієнтам в дві тисячі вісімсот гривень.
Двокімнатна квартира в районі, наближеному до центру міста, може коштувати три з половиною тисячі гривень. За таку ж суму знімають трикімнатне житло на околицях. При цьому в центрі Ужгорода вартість прокату квартири більшої площі досягає п'яти тисяч гривень. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.